Лікування гастроезофагеальної хвороби та виникнення аритмії. Чи існує між ними зв'язок? Дослідження, опубліковане у журналі Circulation у дві тисячі шістнадцятому році, показало, що тривале використання інгібіторів протонної помпи підвищує ризик розвитку серцево-судинних подій у пацієнтів із гастроезофагеальним рефлюксом. Механізм цього зв'язку може включати зниження рівня магнію в крові, що є відомим фактором ризику розвитку аритмій. Інше дослідження, опубліковане в Journal of American Heart Association у дві тисячі сімнадцятому році, виявило, що пацієнти, які тривало приймають І П П, мають підвищений ризик розвитку подовження інтервалу Q T на електрокардіограмі, що може призвести до небезпечних для життя аритмій. І хоча ці дані не є остаточними, вони підкреслюють важливість обережного підходу до застосування інгібіторів протонної помпи.